І так, <clears throat> по-перше, що ми робимо в ванні? Ми хочемо, щоб катехоламіни, тобто це кортизол, адреналін, норадреналін, це ті гормони, які потрібні нам для пробудження, для того, щоб стимулювати наші сили, щоб спасатися в екстрених ситуаціях, щоб вони вироблялися в ті моменти, коли треба. Тому що H P A ось, це та гіпоталамус, гіпофіз і над-, наднирники, вони перевтомлені за, е, у, за, ну, у більшості людей, тому що через стреси психологічні людина себе вимушує виприскувати кортизол. Тобто це пробудження, коли ти такий в'ялий, коли ти весь день не можеш проснутися. Да? Якщо ти не можеш, ну, якщо тобі дуже тяжко засинати і дуже тяжко просипатися, то це тому, що в тебе перевтомлена оця ось, і наднирники твої працюють неправильно. І гіпофіз і гіпоталамус працюють, ну, дають команди неправильні. Як це робиться? В подальших відео я це покажу. Як повернутися до цих, е, знаєте, стратегічних налаштувань, які нам дані, дан-, дані Богом, як до них повернутися, це дуже важливо. Це перше. Як <clears throat> в подальших відео в цьому першому сезоні я розкажу, як стимулювати, е, H P A ось, як стимулювати, е, цей виброс адреналіна, норадреналіна, як стимулювати цей виброс кортизолу і після їх погашення, як стимулювати виброс дофаміна. Дофамін – це гормон, а, знаєте, <clears throat> це гормон премії, коли ти, а, пройшов випробування, коли ти пройшов якусь ситуацію. Якщо як, е, ти був в екстреній ситуації і ти з неї вийшов, дофамін – це гормон радості, винагороди. І коли в людей стрес, вони хочуть отримати дофамін. Просто люди звикають для того, що вони одні, а дофамін ви, е, ну, отримують від солодкого, від якоїсь їжі, або від того, що вони юзають телефон, або від якихось серіальчиків. Але коли високий рівень кортизолу, а адреналіна, норадреналіна, <clears throat> вам буде дуже складно отримати таку порцію дофаміна, щоб вас це влаштувало. І тому ви, ми, знаєте, йдемо такої в гонки на, на випередження, більше кортизолу, а ми хочемо більше дофаміна. Ми, у нас, е, тіло викидає більше адреналіна, ми хочемо ще більше дофаміна. Це такі, знаєте, наркотична система. І з неї треба виходити. Як це робити? В подальших відео я розкажу. У нас буде ще другий сезон, в якому ми будемо детально заходити в процес і будемо деякі БАДи приймати для посилення цієї функції наднирників і, е, гіпоталамуса, гіпофіса. Ми будемо йти в цей напрямок.
Тому в першому сезоні я ще розкажу про ось такі загальні моменти, а в другому сезоні це будуть такі прямо поетапні моменти. Ми також в другому сезоні будемо, зараз ми робимо фокус-групу десять чоловіків, які всі здають аналізи на кортизол, на, на всі аналізи, дофамін, адреналін, норадреналін в піки, подобово, там дуже багато аналізів. І все це ми будемо проговорювати. <clears throat> Ми вже говорили про те, що як, коли ти попадаєш в фізіологічний стрес, і коли тіло викидає норадреналін і адреналін, ну, бачите, бачите, зараз я говорю, я в стабільних дев'яносто три. А зараз ми зробимо з вами таку спокійну історію, як його понизити. Да? От давайте спробуємо. Ми робимо вдохи, ми насичуємо киснем кров. І для посилення дещо я використовую себе, бачите, на шиї цього сигнала. Зараз я відчуваю приплив адреналіну, такий виплеск, тому що я повторюю, що ми керуємо цим процесом, коли ми викидуємо адреналін і норадреналін. Це ми керуємо, ми люди, через голову і через фізичні вправи. Або через голову, або через фізичні історії. Бачите? Таким чином, коли у людини є стрес, ви можете керувати пульсом, ви можете керувати тиском, тому що адреналін – це для того, щоб спасатися. І якщо ви не робите якусь фізичну справу, якщо ви не побігли, якщо ви не почали пригати, це дуже важливо, до речі, то тіло починає накачувати, накачувати тиск. Можуть від цього бути інсульти, інфаркти. Тіло, як скаже, серце, як скажене, працює, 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 але йому нема куди скинути. М'язи допомагають вам, коли ви починаєте бігти або пригати, допомагають серцю. Йому важливо допомагати. А зараз я показав вам, як можна змінювати пульс, частоту сердечного скорочення м'язів. Це дуже важливо. І коли у вас паніка, стреси, треба вміти це робити.
Зменшувати пульс. Я хочу все це розказати, і в другому сезоні ми це розкажемо. До речі, ми <clears throat> робимо додаток Петріхор, в якому про все це ми будемо говорити. Це буде інструмент, який ти закачуєш собі на телефон, і він говорить тобі про стрес, як це робити. Ми там будемо всього, всього це буде, ми будемо всього вчити в Петріхорі, як правильно відпочивати, як правильно завантажувати своє тіло. Це буде про відпочинки в будь-яких місцях, про перезавантаження, і буде це, це про відпочинок тіла, як правильно фокусуватися на, на сні, як на пробудженні, на диханні, як змінювати гормональний фон, як його, на нього впливати. Все це буде в Петріхорі в подальшому. Ось я шість хвилин. І це приблизно десь я заходжу завжди на шість-вісім хвилин для того, щоб запускати B I T, тобто це бурий жир. Рецептори в нього знаходяться ось тут. Тому важливо занурюватися ось так. Головні рецептори знаходяться його, це там, де ямки ключичні. І важливо їх заморожувати. Для того, щоб отримати вазоконстрикцію е, сосудів, да, нам потрібно, щоб максимально от ті частини тіла, де дуже багато капілярів, сосудів, були у воді. Тобто це ноги, ягодичні мишці, спина. І для того, щоб включилось, ось цей момент включився з вазоконстрик-, е, з, з бурим жиром, треба надключичні ямки занурювати. Дуже також важливий момент, хочу зняти навушники, занурювати голову, тому що з навушниками не буду цього робити. А, покладу їх. Важливо занурювати голову і починати. До речі,